Привіт, брати і сестри по кодексу, просто щасливі люди. Продовжуємо говорити про ШПА, як ми навчаємо, як ми створювали програми. Сьогодні ми поговоримо про наставництво. Закриваючи групи учнів, які до нас приходять до навчання, завершуючи їх навчання, було виявлено необхідність того, щоб підтримувати деяких учнів, молодих адвокатів, в подальшому, як вони будуть вести справи. Тобто, скажімо так, відшліфувати все знання, яке вони отримали. З цього приводу виникла після навчання, скажімо так, на сьогоднішній день це та програма навчання, яка сама велика та йде 3 місяці, це судовий адвокат, перехід на приватну практику, підтримка як наставника при веденні справи. Тобто молодий адвокат бере деякі справи, які він сам визначає, і ми разом з ним проходимо ці справи, ведемо, він під моїм наглядом це проходить. Крім того, як я казав, скажімо так, методику навчання побудована, вся методика навчання побудована на наставництві, тобто передання знань і інформації з уста в уста, тобто як в стародавні времена, від мастера до підмастер'я, із підтримкою відшліфовки всіх цих знань. Тому є у нас наставництво, де молоді адвокати зі мною ведуть справи.